Всіх радий бачити. Сьогодні у мене на каналі День брейншторму. Будемо визначати 20 найсильніших команд світу КСу після цих шалених літніх решафлів. Я ніколи не бачив такої кількості замін за один там період в світі КСу. Тож вирішив оцінити всі ці заміни і створити рейтинг 20 найсильніших команд світу. Тому ласкаво прошу до перегляду. Не забувайте, будь ласка, про вподобайки, про підписки на цей YouTube канал. І діліться в коментарями своїми думками, можливо, свій рейтинг скиньте, щось таке. Приємного перегляду. Я пропоную так, нам треба ділити команди на групи і потім всередині цих груп якось обирати. Мені здається, так буде краще. Тоді, от я, наприклад, вважаю, що Heroic може бути претендентом, да, на топове місце. Хто ще? Vitality? Ти теж можеш рухати, Серега, да?
Мгм.
Це мій друг Серега.
Я Бондік? <chuckles> Ну, дякую.
Сергійко. Він трошки шарить в Counter-Strike, тому ми з ним обмінюємось думками.
Та ух, ну це буде, бля.
FaZe, G2, ну логічно, да?
Давайте команди. Мгм.
Хто? Cloud9, мабуть, да?
Cloud9, так, авжеж.
То Navi ми сюди додаємо, ENCE додаємо. Хто взагалі ENCE в новому складі?
Ах.
А у них нічого не змінилось, да?
А, у них немає змін. У них усі залишились. Ну, ENCE взагалі там можуть, а чо ні?
Ну, ENCE так, мабуть, теж треба сюди додавати. Тобто це теж така топ-команда.
Давай.
Navi, ну, ми не можемо не додати Navi.
Ну, Наві, да. Ну, я думаю, що топ-1 це буде Heroic, як ти вважаєш? Та ні, давай.
Я чесно, я думаю, Vitality будуть топ-1, чесно.
Ну, давай.
Cloud9 топ-1 не стануть. Я ще, можливо, повірив в це, якби залишився на фані.
Ну
Але, ну, вони ж тепер, по суті, з нуля, ну, тобто новий капітан, у них там всяке сямеся піде. Далеко не факт, що вони заграють.
ну да.
А якби прийшов на фані, і прийшов Елік і Перфект, то це був би буст, ну, і причому не треба було б систему змінювати. Ну, тільки відкиньте русофобію.
Да, щоб це було об'єктивно, да.
Відкиньте русофобію. Якщо русофобію, да, то тут Cloud9 цей рейтинг не потрапляє. Ну ми ж маємо бути...
Да.
Ну, у мене мета створити реальний рейтинг, який буде. Що по FaZe? FaZe? Ну, FaZe теж мають бути, а куди вони дінуться?
Фейзи.
Ну, FaZe
Ах. Ну, а ти думаєш, Vitality будуть?
і G2.
Ну, почали сезон взагалі.
Ну, а хто як не Vitality, лол? Vitality виграли все, що було.
Флеймса. Ну, а як ти взагалі до Флеймса? Не сказати, що він якийсь бос.
Ну, він, типу, 22, 20 років, так. Рейтинги хороші, так, але сказати, що він там якийсь видатний гравець. Ну, перспективний, безумовно.
Ну да.
Сильний, ну там класні рейтинги 1.28, 1.29, да. Ну, але чи він вже видатний готовий, не знаю. Але все одно, мені здається, що гірше набагато Vitality точно не стане. Це рейтинг по результатам за першу половину.
Ну да.
Ну от, ми сформулювали як до 31 грудня 2023 року, тобто яким він буде от в цей момент. Ну, тобто, Liquid, мені здається, слабше, ніж ці команди. ENCE слабше, Navi величезне питання.
Ну да. Хоч
Ой, не туди, отак.
ну, Наві, я думаю, десь топ-10, може, якщо буде добре.
І Cloud9 для мене теж величезне питання. G2 ж теж, ну, нічого не змінили, правильно?
Взагалі нічого, да.
Але поки вони якось розкачуються.
Вони залишили свій ростер, але, ну, цей ростер, він іноді виглядав так сильно. Там був період, коли вони були топ-1 світу, да? Ось цей початок 23-го року.
Були.
А потім щось якось вони програли конкуренцію, якось. Я думав, що вони будуть набирати, набирати, але тенденція у них пішла вниз. Ну, я згоден з тобою. Ну, тобто, серед цих чотирьох G2 найслабші, як на мене.
Да.
Ну окей, поки що у нас попереду Vitality, да.
Віталіки. Давай Віталіки.
Отак от ми їх ставимо. Десь тут G2. Ну, далі ось ці команди, я не знаю. <laughs> ENCE не сильніше там, ніж G2, може, ну, я так не вважаю. Я вважаю, що у ENCE є якась стеля можливостей, яку вони не перестрибнуть. І так само Liquid. От мені здається, вони будуть періодично там щось стріляти, але от стабільно на висоту їх не пустять. А навіть це ще хз, я не знаю, що про них казати. <laughs>
Ну, навіть так, це не зрозуміло. Хто у нас ще тут з команд? Може, подивимось? Може, якась Фурія може залетіти, ні?
Блін, Фурія — це дуже цікавий варіант. Я завжди думав, що Фурія, вони якось окремо від всіх, і вони. Ну, особливо окремо від Fallen. І от я завжди думав, що Fallen Фурії ну точно ніколи не буде. Знаєш, це як уявити там Девайса в Heroic, чи там Сімпла в Монте.
Ну да.
А тут вони це роблять. І це стає правдою. От сюди на рівень з ENCE Liquid?
Перший топ.
Чи на невідомий рівень до Наві? Чи може вище, я не знаю.
Ну, мені здається, що Фурія може покраще бути, чим Наві. Ні?
Можуть бути покраще, да. Ну, тобто я от їх десь тут хочу залишити поки.
Краще. Давай.
От вони десь тут. Хто там ще у нас з таких команд більш-менш серйозних?
Якщо чесно, мені здається, що Falcons не повинні потрапляти в наш топ-20. <chuckles>
Топ-20 навіть не потраплять. Ні, ну може потраплять, подивимось.
Ну, я думаю.
Ну вони нижче, вони.
Скільки у нас команд? 40, бля?
Ну 42 команди, так.
Ну, та ні, вони.
Ну вони нижче, ніж усі ці команди, що я вже дістав, там десь поставив поряд.
Ну, давай.
Я не знаю, навіщо Борос пішов грати в цю команду.
Не факт, що вони будуть 100.
Вона гратиме гірше, ніж Монте.
Да.
Це 100%.
Мені теж здається, що тепер посильніше. Поки що давай забудемо за них.
Так, а що там Маус?
Маус. Ну, Маус у них там Сьюхі повернув. Ну як, не повернувся, а його якби там.
О, і Джимпхед. І молодий Сало.
Да, і молодий Сало. Він там такий взагалі рейтинг, подивись.
16 років чуваку.
Подивись, він там нормально розвалює.
Раз 1.25. Ні, це сильний чувак, я чув про нього.
Він так, він дуже перспективний.
І Сьюхі він з цими типами грав, з Ксершеном Сторжі, так, з тренером знайомий, тобто він тут ідеально швидко вільється.
В академії.
І цей ростер.
Я думаю, це до Фурії, до Енс, до Ліквід, туди, да?
Та ні, мені здається, нижче, ніж Фурія, ENCE, Liquid.
Ні.
Ну, от якось я.
Я не можу. Ну, хоча я бачу, що офігенні гравці всі, да?
Угу.
Але якось я собі от MOUZ не можу позбутися цього відчуття команди, яка все одно слабша, ніж там топи світові.
Ну, може.
Але при цьому я розумію, що цей ростер, мабуть, реально, ну, хоча з іншого боку, тут є питання.
Ну, давай поки так.
Є питання до Торжа, тобто цей він як авік взагалі ніякий.
Ну він.
Я не розумію, що він робить цій команді досі.
Да-да-да. Коли він прийшов, він нормально розвалював.
Він прийшов, був я, а зараз, ну що це?
А зараз да. Ну да. Зараз <chuckles> 0,62 ХП.
Таке враження, ніби немає снайперів нормальних, які б могли настрілювати. 0,97 рейтинг, я не знаю, як це можливо взагалі.
Для снайпера це так. Погано, погано.
2023 рік 1.05, це взагалі жах. Ну це дуже погано. 21 рік 1.24. Ну реально, 2023 і 2021.
Ага, ну.
Коли ти граєш в Академії MOUZ на tier 3 івентах, коли ти прийшов на tier 1.
<chuckles>
От,
Ну, це показник, да.
оце показник реально. А дивишся сюди там проти топ-20 0.98, проти топ-30 1.03, проти топ-5 0.92 у людини рейтинг, ти очевидно бачиш проблему.
Показник. <laughs>
Що щось не те у хлопчини. Ну в нього вірять, я не вірю. Тому я думаю, що вони нижче, ніж Наві мають бути навіть. От, це очевидно нижче.
Давай, давай. Мгм, мгм. Давай далі дивитися.
Монте? Монте?
Монте. Без Бороса так, Борос взагалі там цю команду якось запалював.
А що за. От хлопець, якого вони взяли, бро?
Бро.
Це взагалі хто?
Ну, це він в Astralis Talent, здається, грав, ні?
Так.
Да, здається, в Astralis Talent він грав і.
Він грав Astralis Talent, до цього Фентезі.
Ну, фентезі це я не знаю.
Zero to 100 і Тікі Такан. <laughs> Ну, коротше, така собі кар'єра.
Це.
Ну, глобально мені ростер подобається. Я думаю, що вони не пропадуть. Я не думаю, що вони сильно втратять рівень. У них і так цей рівень ще, по суті, не був сформований якось. Вони будуть нижче, ніж Наві в рейтингу, тому що у них немає інвайтів на Blast в рейтингу HLTV.
Угу.
У нас не буде мажору, щоб справедливо оцінити рівень Монте, тому я думаю, що от десь на рівні MOUZ вони будуть. А що ВП?
То мені здається, що.
Там Мір, да? Слухай, ну, якщо дивитися на цей ростер, ну так, безумовно, він сильний.
Здається, вони щось. Угу. Угу.
Але якщо дивитися на Аргу і на всю ту херню, яку вона робить, що зараз відбувається, вони там, здається, кікер там чи то на трансфер виставили, чи то ще щось.
<chuckles> Да, вони виставили його.
При цьому Джейм там підписує ще контракт на 30 років. Ну, вони будуть десь на рівні ось цьому. Я не думаю, що вони, типа, на рівні Фурії, ENCE чи Liquid.
Ну да, мені теж здається.
Вони десь тут, вони десь тут.
Біля Монте теж не хочеться їх ставити.
Ну, давай отак поставимо. Щоб mouse був.
<chuckles>
Так. Чи ні? Чи отак?
Та ні, трохи нижче давай їх. Давай, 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 давай.
Трохи нижче, ніж Монте. Ну, от, ну, слухай, ну мені тоді і MOUZ хочеться нижче поставити. Я думаю, ось так буде найлогічніше поки. Отак. Тож реально, Монте сильніші за MOUZ.
Давай.
Ігрова хвилинка. Як ви думаєте, скільки коштує ніж, з яким грає Торже? Я знайшов його інвентар. Подивіться на цей балісон градієнт.
Factory New. А тепер давайте зайдемо на White.Market і глянемо реально, скільки коштує це добро. Я думаю, що тут ми точно знайдемо такий балісонг, бо останнім часом додали дуже багато різних пропозицій. Отже, є таких три штуки, один навіть StatTrak, і він найдешевший. Продають за 4374 долари. Де ж мені взяти ці гроші? Ну, звичайно, якби ви всі були моїми рефералами на White.Market, і частина з комісії, які ви платите сайту, падала б мені на баланс, то може я б колись би зібрав на цей ніж, купив би його і розіграв в лотереї і зібрав би ще більше грошей на ЗСУ. Тут, до речі, темну тему додали на сайт, і він в темній темі виглядає ще більш божественно. Сайт зроблений таким чином, що все настільки автоматизовано, що унеможливлює різні варіанти скаму. Тож зайдіть, зареєструйтеся і торгуйте скінами на White.Market. Нещодавно тут навіть запустили мобільний додаток. Нова ера торгівлі скінами все ближче і ближче. Скоро будемо з телефону торгувати. Заходьте, лінк в описі. Да, давай Apeks.
Давай Apeks.
Хто там в Apeks взагалі? Вони взяли Каканіто. До речі, непоганого гравця взяли.
Каканіто. Це який грав заміною, да, у Монте?
Так, він грав заміною в Монте. Вони, судячи з цього, його перехопили. Я думаю, Монте теж хотіли собі Каканіто.
Ага.
Я думаю, вони б не відмовилися від Каканіто теж в своїй команді.
Але ну, але там Кіксон, розумієш, тому там зв'язка.
Там Кіксон, там македонський дует, так, тепер буде розвалювати.
Да.
Але
Кіксон взагалі прикольний, мені подобається, як він game лідер.
я здивований, що його ніхто не забрав собі. Я думаю, будуть десь реально на рівні Монте.
Рівень Монте, да.
Так. Що, йдемо далі, давай далі.
Так а що?
Fnatic. Що, в чому ідея <laughs> взагалі цього ростеру? Це вже такий рівень відчутно нижчий за все, що ми до цього обговорювали, як на мене.
Да.
Ну, це десь Falcons, це десь Falcons, да.
Ну це рівень Falcons. Да, це рівень Falcons.
Да, от ми тут з тобою погодилися. Кого ми ще в топ-20 додаємо? Ніпи, я думаю.
Ніпи.
Мені дуже подобається їхній ростер, чесно. Мені подобається, що Даня грає все краще і краще.
А, він взагалі розвалює.
Гампус класний, Кеп і класно він вбивати вміє, тобто в цьому плані він молодець.
Да.
І інші гравці — це топчик теж. Тобто це реально топові кенти. Тому, ну, вони десь в топі будуть точно.
Плюс, плюс, плюс.
Я думаю, що вони будуть десь, можливо, ось тут чи ось тут.
Ну десь біля Наві, ні?
Ну навіть це ще інше. Я б їх кудись тут поставив, поки отут. Тут. Хай вони тут будуть.
Ну давай, давай.
Бо вони тільки плутають, бо ми досі не визначилися, де вони є.
<chuckles>
Ну, я не знаю, куди ставити ніпів.
Ну
Мабуть, сюди кудись.
давай.
Мабуть, поки що Apeks, Monte, Ніп. Я б тут їх поставив. Imperial, я думаю.
Там у них?
Боже, який у них ростер? Хейні, Фелпс, Болтс, Віні, Джота. Та ні, ні, ні. Я думаю, що вони нижче Gamer Legion десь тут.
Ну да.
Без Фолена, без Чела. Ні. OG. Ну, це типова якась соляночка, яка нічого не досягне великого і глобального. Це будуть на тому самому рівні, якому вони і були. А вони були на рівні десь Falcons, Fnatic, ось тут.
Ну це да, давай.
Тобто десь тут вони були і десь тут вони і будуть. Так, BIG. Ну, BIG, вони. У них тепер, не знаю, мені здається, дуже слабенький ростер.
Ну, після змін, да.
У них немає зірок, які можуть тащити їх на tier 1 левелі. Ну, коротше, для мене це команда десь ось тут.
Та ні, ну такий склад.
Десь там, де Gamer Legion. І то може навіть отак.
Давай,
Отак.
давай так, Астраліс.
Слухай, ну Astralis. Ну, Astralis ростер. Ну, така сама фігня.
Я не знаю.
От та сама. Blame Device, два нормальні гравці. Всі інші, ну, питань до Борупа, він там буде з базом опорні, до них там питань буде мало. Стер, ну, тобто все залежить від того, чи буде 18-річний екс-гравець Sprout тащити Astralis, як це робив там Magisk, Дюпрі, ще хтось. Ні, це буде слабка команда, це буде слабка команда рівня ось OG, Falcons, Fnatic, мені здається, тут.
Ну, навряд чи. Мгм, мгм.
Не сильніше, не сильніше. Навіть MOUZ, VP набагато сильніше за Astralis будуть.
Окей.
Ну, Nine, чи можуть вони бути вище? Там десь де FURIA, ENCE, я думаю, ні. Вони на мажорі показали себе невдало, тому я думаю, що у них подібна ситуація може повторюватися. Може, навіть я б їх і нижче навіть поставив.
Ну да.
От сюди десь. Так, Complexity. Astralis, може, це рівень BIG?
Ти думаєш,
Ну, мені здається, що Fnatic, OG і Astralis на дистанції будуть сильніші, ніж Complexity. Forze. Якщо у них не буде змін, то їхній рівень досить легко спрогнозувати.
то
Це буде десь нижче, ніж Monte, нижче, ніж VP. Десь отут OG, Astralis, от десь от в цій движусі вони.
давай так.
Я думаю, що вони десь на оцій. От в цьому шаленому двіжі серед команд. Так, Bad News Eagles теж нічого не змінювали. Тобто з ними теж все очевидно.
Да.
Complexity чи Into the Breach, я думаю, Into the Breach навіть. MIBR, там цікавий ростер. Вони оновили його Сефі і дропом з Фурії.
Мгм. А,
У них є класні там пацани, ну, як класні, ну, для свого рівня класні. Чи претенденти вони на топ-20 в цьому ростері?
та ні.
Ну, це десь рівень Complexity Big.
Да, можливо, так, да.
Недооцінювати новий склад Spirit я б не став. Оце, знаєш, це такий ростер, який може реально вистрілити. Вони десь будуть грати? Кельн би теж з'явився. Тобто вони ніде не гратимуть, оце мінус.
М.
А Forze десь гратимуть? Вони гратимуть ESL Challenger. Good luck. Коротше, Фарзів ми тоді опускаємо, і Spirit ми тоді опускаємо.
<laughs>
Тільки тому, що вони ніде не грають.
Ну да.
Логічно? Окей. Бейтів ми тут кудись пихаємо. Бейт з Ніплом виглядають, ну, чесно, дуже прикольно. Я от бачив їхню катку на Open Qualах на Gamers8.
Дуже класно, да.
Вони там тільки пару днів щось тренувались, але, ну, мені подобається цей ростер.
Мгм.
Тобто NPL сюди класно вписується. Він дає сюди. Причому він сюди вписався, що йому дали найкращі ролі.
Він тут буде зірка. Тому, ну, єдиний мінус, що вони, знову ж таки, ніде не гратимуть.
Ніде не грають, да, вони
Ніде не гратимуть. Тобто вони не будуть топ-20 командою ніяк, абсолютно. Це нереально. Просто тому, що вони не грають турніри типа Наві, тобто вони не зможуть приїхати на Blast і за одну перемогу стати топ-30. Ну і чесно сказати, що B8 будуть гірше за Gamer Legion чи там Into the Breach, я не можу. Я думаю, що їх десь сюди можна навіть. Хоча, з іншого боку, ну так, десь сюди. Значить, 20 найкращих команд світу КС на кінець 23-го року. Топ-1, я думаю, що буде команда Vitality. Серега думає, що буде команда Heroic. Чат, давайте, останнє голосування на топ-1 у нас Heroic чи Vitality?
У них буде все так. Да.
Ну, Vitality в чаті переважають.
Вони більше, да, за Vitality?
Далі у нас ще складніший вибір, мені здається.
Так.
FaZe і Cloud9. Хто з них третій, хто четвертий? Ну, я думаю, що FaZe будуть сильніші.
Ну це теж.
Я це вже пояснював, коли ми говорили.
Да.
Я думаю, що новий ростер Cloud9, у нього буде період складний на старті. І, ну, FaZe, ну, типу, за рахунок того, що вони не робили roster change, вони Клаудів точно обженуть.
Давай, да, давай, FaZe третій.
Тому я думаю, що отак от.
Так може, а може Клауда 5, а G2 четверті? Що ти думаєш?
Слухай, там ще Наві теж треба згадувати, ні? Може, все ж таки Наві теж щось можуть.
Ну, для мене Наві, ну,
Нижче за Liquid ENCE FURIA? Я думаю, ні. Я думаю, вище. Думаю, отак.
не знаю.
От моя думка отака. От я думаю, що отак от має бути п'яте G2, а шосте Наві. От такі я бачу топ.
Давай все-таки, може, G2 більше.
Ні, я б так залишав, коротше.
Так? Не хочеш G2 було?
Ти хочеш все-таки G2 підняти?
Ну, здається, що
Здається, що так.
так, да.
Отак.
Здається, що так. Давай так. Оце буде нормально.
Отак. Так. Так, тепер за топ-7 у нас боротьба.
Так.
Фурія, ENCE, Liquid.
Фурія, ENCE. Ну, мені здається, все ж таки ENCE будуть. У них багато туріків, дуже багато, де можна себе проявити. У них скільки? 6, так? Ну, жодної команди такої немає, скільки стільки туріків, блін.
Ну, багато так.
У них багато туріків, і вони будуть грати, там, виграють Елізу якусь, може на Gamer8 там щось покажуть. А мені здається, вони топ-7 можуть бути. Що ти думаєш?
Ну, Liquid, я не вірю в новий склад Liquid. Він прикольний, але у ENCE сильніший. От, ну, тут я, мабуть, з тобою згоден, що я б отак от би поставив. А от Фурія чи Liquid, це хороше питання. Окей, коротше, поки що Фурія,
Ну, мені здається, що Liquid, і потім можна вже ставити Монте.
а тут Liquid.
Топ-10 це норм.
Ну, я думаю, між Монте і Ніп. І Ніпи мені все ж таки подобаються трошки більше. Ну, як.
Да, давай плюс.
Ну, не те, ну, я то, звичайно, люблю Монте, але от як саме ростер, який буде в топі, ну, більше, мені здається, впевненості є в Ніпах.
Ну,
Монте 11.
так, я теж. Монте 11. Далі
Apeks? Але я собі уявляю матч 9 проти MOUZ. Рівний матч. 9 проти VP. Ну, VP, мабуть, більше шансів має.
Так мені теж здається, що ВП більше, так.
Ну, тому виходить, що ми ВП 13 ставимо.
Давай ВП 13.
На якраз таку, на прокляту позицію.
Потім. Так, нормально.
<laughs>
MOUZ і Найн.
Чи 9 на 14? Ну, треба голосування в чаті, я вважаю.
Коротше, MOUZ перемогли.
Ну, окей, добре. Хоч я голосував за 9, але окей, я згоден.
MOUZ і Найн вже.
Тут дуже близько, дуже близько, дуже важко, тут таке.
Я теж за Найн, до речі, голосував, але.
Да.
Ну, давай 16 Astralis, да?
Ну, мені найбільше подобається Astralis ростер, да.
Ну і чат теж там голосував.
Fnatic OG. Я б так ставив.
Мені здається, що OG можуть покраще бути, чим Fnatic, але хз.
Чат. 17 місце, це Fnatic чи OG? І голосування у нас за OG. Ну і тепер що? 19-20 місце між цими трьома командами? Чи як?
Ну давай. Що там у нас?
Ну, вони відверто слабші за команди знизу, да? Тобто Bad News Eagles, Falcons, Spirit і Force, вони сильніші за ці команди.
Посильніше. Так, плюс, плюс.
Але ці команди не гратимуть турніри, а ці команди гратимуть. Оці команди гратимуть. MIBR же гратимуть?
А, до речі, Мібри. Який у них турік?
MIBR гратимуть ESL Pro League і Gamers 8. Ну, хоча б щось.
А, ну там, да, два івенти.
Мало, але гратимуть. Complexity гратимуть все, бо вони срана команда, яка всюди грає. Вони грають Blast, ESL, IEM Köln і ESL Pro League.
Так.
Все гратимуть. Те саме BIG. Те саме BIG. В цьому плані у них є перевага. Тобто, хоча BIG в Кельні гратимуть ростером з Академкою, на Бласті вони там нічого не можуть не досягти, і ESL Pro League потім будуть грати. Ну, в цьому плані у Complexity найзручніша ситуація.
Угу.
Більш зручна ситуація.
Ну і за Ліжем можуть вони відіграти, ну.
Ну,
Ну, мені здається, вони трохи сильніше будуть за Бігов.
мені теж так здається. Мені здається, що Complexity реально сильніший за BIG за нинішній ростер.
Угу.
Тому я їх ставлю сюди, а BIG 20 виходить. Отак.
Ну, якось так.
А оці команди, це типу так, ми визнаємо їхню силу, але, будь ласка, пройдіть на якісь турніри. Або пройдіть хоча б візовий центр спочатку.
<laughs>
Дуже дякую вам за перегляд. Чекаю з нетерпінням на ваші коментарі з вашими топами. Будемо порівнювати. А взагалі, якщо ви пропустили якусь частину решафлів, чи всі решафли, чи взагалі у вас не вміщаються в голові всі ті заміни, які сталися, я можу вам порекомендувати фантастичне відео на YouTube-каналі Кацапського Інферно. Там Діана систематизувала весь цей безлад фантастично. І подивившись одне відео, ви будете в курсі абсолютно всього. Тож, ось воно в запропонованих це відео. Дивіться із задоволенням і повертайтесь потім на YouTube канал Петрика. Дякую вам дуже за увагу. Бувайте!